Чернігівець Олег Олійник прийшов до центру рекрутингу української армії у перший день його роботи. Каже, рішення долучитися до Збройних сил прийняв давно, чекав на відкриття рекрутингового центру.
Я дивився там ж по новинах, що і ВОЙ вже відкрилися, і ну, і чекав, тому що в новинах було, що в Чернігові буде відкриватися. Вирішив для себе, що заключити контракт.
Олег вирішив піти до сухопутних військ, бо проходив там строкову службу. До центру звернувся, аби дізнатись, чи є доступні вакансії для нього.
Мені в понеділок зателефонують, підберуть пріоритетну частину для мене і все скажуть, що до чого. Сказали, які там документи, що до чого, ну, і проходження цього всього поетапно.
Це перший центр рекрутингу у Чернігові. Його відкрили в приміщенні центру надання адміністративних послуг. Наразі в Україні тридцять таких центрів, розповів Суспільному уповноважений представник Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Мета дуже проста. Перше, чим більше є присутність в регіоні такого центру, тим більше людей дізнаються в принципі про можливість добровільно долучитися до сил оборони. Підкреслю, саме сил оборони, не тільки Збройні сили, тому що це і прикордонники, і нацгвардійці, і поліція, воюючі підрозділи, в принципі, військові підрозділи.
Рекрутинговий центр працює з восьмої тридцять до шістнадцятої тридцять щодня, крім вихідних, каже рекрутерка Зоряна Олійник.
Ми тут для того, щоб допомогти, розказати, підібрати ту військову частину, дати людині можливість себе проявити в військовій спеціальності, також можливо зробити кар'єрний зріст. Ми гарантуємо, що ці дані, які ми отримуємо від наших кандидатів, вони до Т Ц К не направляються ні в якому разі.
За словами Олексія Бежевця, до центру рекрутингу можна звернутися навіть тим, хто вже отримав першу повістку для уточнення даних.
Ми говоримо про те, що навіть якщо вам прийшла повістка перша, у вас є можливість підібрати собі підрозділ і вже з'являтися в Т Ц К як доброволець з рекомендаційним листом. У вас вже є не тільки обов'язки, а й права вимагати вас оформляти саме в цю частину на цю посаду.
Олександра Мілашевська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.